Перший організований тур Карпатами проведе переможеця Євробачення дві тисячі чотири Руслана Лижичко. Запалити серця людей енергією та добром Руслана погодилася на запрошення кандидата в народні депутати Миколи Палійчука. Однак додає, на Прикарпаття завітала не як заангажована співачка, а виключно як близький друг Миколи Васильовича. Товаришують вони давно, тому аби підтримати його та й команду під час виборчих перегонів, вирішила додати своїх диких танців. Тим паче, що зараз, каже Руслана, людям бракує справжнього українського духу.
І якщо ми лише будемо говорити за те, якого розміру має бути а, там, чи бюджетні моменти, чи лише економічні, чи постійно за дороги, чи за побутові питання, розумієте, так не можна лише говорити прагматичними поняттями, бо за прагматикою ніколи не буде української ідеї. Це на моє чисте переконання. Скільки я по світу їздила, завжди починається добробут регіону, добробут міста, добробут села з духу. Як є дух, завжди з цього починається розбудова.
Культура, традиції, патріотизм – це саме ті речі, котрі зараз потребують великої уваги. Відроджувати їх та будувати Україну, кажуть кандидати в народні депутати, потрібно разом. Тому зараз важливо, аби кожен зайняв визначену позицію.
Політики – позицію, журналісти – позицію, співаки, артисти також позицію. Ніхто не має лишатися поза е, межами того життя суспільного, яке відбувається в державі.
Команда Миколи Васильовича хоче підкреслити те, що ми є дійсно патріоти, адже патріот – це та людина, яка любить свою батьківщину, малу і велику батьківщину. Пісня нас повинна об'єднати. Звичаї, культури, культура – це те, що має бути об'єднаним, і це має бути наше.
Концерти Руслани відбудуться у трьох округах – вісімдесят дев'ятому, вісімдесят шостому та вісімдесят сьомому. Співачка каже, обов'язково потішить прикарпатців дикими танцями, однак їх майстерно запакує в нову шоу-програму «Ейфорія». Обіцяє галичанам виступити і в ролі аніматора. Море шаленого позитиву у Карпатах триватиме з дванадцятого по двадцять шосте жовтня.